А як взагалі визначається, ну, пріоритизація, що ми зараз от наступне маємо робити?
Перш за все, це попит.
Угу.
Друге, це необхідність в... Давайте говорити так, цифровізація, вона ж не тільки направлена на те, що ти швидко зможеш отримати послугу. Вона, перш за все, говорить про якийсь антикорупційний ефект. І це досить важливо. Важливо, щоб державний службовець, який стоїть на тій стороні, він мінімально втручався в будь-яку верифікацію тих чи інших даних, які особа подає, да, а системи просто її видавали. Тому от зараз слідкуємо за тим, що необхідно, перш за все, ветерану і ветеранці. Це отримання і тієї ж одноразової грошової допомоги членами сімей, да, по загиблим, наприклад, або по інвалідності, і пенсія Мінцифри спільно з Мінсоцполітикою, з Мінветеранів, з МОЗом. Зараз запускається велика така послуга, яка називається «Шлях пораненого», де 13 послуг в одній послузі.